Так, поки не було світла, прибрала в хаті, прийшли, поки пообідали, то вже, коротше, і стемніло. Зараз поприбирала, дівчата сидять, граються. А я то ходила, коврики трусила на вулицю. Так і вечір пройшов. Зараз буде вже світло. Єва вже кричить, хоче їсти. Треба ще он стірки трохи зібрала, перестирати. Та й так. Зараз світло з'явиться, та піду щось готувати. Можливо, макаронів відварю з сосисками. То дівчата поїли, робила їм хот-дог. Смачний був хот-дог?
Да.
Тепер треба щось іти готувати їсти.
Ну, Такое.
Так, всім гарного вечора. А як у вас нема світла? Чим займаєтесь ви? А, до речі, мені ще треба зараз сходити води набрати в баклажки, бо вода закінчилася. Ну, чекаю, поки з'явиться світло, того що без світла води набрати не можу.